Козацька доба то є світла епоха, коли українці орлами літали, нікого вони не боялись ні трохи, від них вороги у бою відступали. Козацтво то світла сторінка у книзі, що наші діди написали шаблями, хоч кров'ю скропилась, пролита сльозами та світлом Христа засіяла над нами. Було козакам воювати за віщо? За ними стояла кохана Вкраїна, жаль, мертва настала пізніше ту тиша, занепад в країни назвали руїна. Єднаймося ж, браття, у дружню родину, щоб разом розправити вольниці крила, щоб в злагоді жити і батьку, і сину, піднявши до світла і щастя, вітрила.